Всім привіт! Мене звати Тетяна, я з України, але зараз знаходжуся у Словаччині і працюю тут кухарем на кухні. Дуже часто показую в своїх відео, що ми тут готуємо, і в одному з таких відео був суп-крем з батату. Одна підписниця написала, що класно було б, якщо я поділилася рецептом, тому в цьому відео покажу вам, як просто і швидко приготувати суп-крем з батату. Приємного перегляду! Це батат, різновид бульбоплодів. Ще його називають солодкою картоплею. Миємо, очищаємо, нарізаємо. Нарізаний батат викладаємо на пергаментний папір, можна і без нього. Додаємо трішки солі, перцю, улюбленої приправи, трохи олії і запікаємо десь приблизно тридцять хвилин, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось приблизно до такого стану запікаємо батат. Він у мене знаходився в духовці тридцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. До речі, запечений батат дуже-дуже смачний. Рекомендую спробувати. Наступне, що робимо, беремо каструлю, наливаємо трохи олії, нарізаємо аби як цибулю і обсмажуємо її прямо у каструлі. Тепер додаємо часник. Часник у нас подрібнений і трохи там олії є. Трошечки обсмажуємо. Потім додаємо батат запечений, заливаємо водою. Води небагато, щоб суп рідкий не був. І варимо до готовності. Додаємо сіль, перець, можна якусь приправку. Бачите, у мене пів каструлі батату. Якщо батату мало, то можна додати звичайної картоплі.
Я теж робила з картоплею. Смак не змінюється, навіть смачніше, бо сам по собі батат такий буває настільки солодкуватий, що сам суп солодкий потім буде. Ще треба залишити місце для вершків, тому отак води достатньо. Все, робимо більший вогонь і варимо до готовності. Густенький-густенький, бачите? А там Габіка смажить палацінки словацькою мовою, а нашою млинці. А тут у нас борщик на обід сьогодні. Після того, як батат добре зварився, додаємо вершки. Я ось на таку каструлю беру один літр. Перемішуємо, доводимо до кипіння, буквально пару хвилин, щоб проварилося з вершками, і потім подрібнюємо суп зручним для вас способом. В домашніх умовах це може бути блендер. У нас на виробництві ось такий апарат є для цього. Ось такий супчик у мене вийшов. Я вам дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо сподобалося. Напишіть щось приємне у коментарях і підписуйтеся на канал. Тут цікаво.